Всім привіт! Мене звати Люда, я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу вам показати сьогодні свої всі сонячні орхідеї, які у мене цвітуть. Цього року зацвів у мене Лас-Вегас. Перше цвітіння в моїй колекції. Така неймовірна красота. Орхідея такого сонця палючого, сонця пустелі. Такий безподобний окрас, розмальовка жовта, коричнева, дуже гарна орхідейка. Не передає камера всієї красоти. Дуже така гарна губа, самий центр неоновий такий. Безподобна орхідея. Дуже я рада, що в мене є в колекції отака красота. Ще один бутон не відкрився. Це такий бутон, квітка така. Має такі на пелюстках, так як защіпчики. Такі легенькі, дуже така гарна. Такий окрас безподобний. Окрас просто. А бутон такий, як лаковий. Дуже гарна орхідея. Далі моя Монако відцвіла. Це є моя Монако. Доростила пару квіток і ростить собі другий квітонос. Але ростить там квітонос друга її орхідейка. Таке гарне розгалуження має, повикидала. Надіюся на пишне цвітіння. Тепер хочу показати таку також рижу свою красуню, бронзовий Будда. Також така неймовірна красота. Дуже такий гарний окрас цієї орхідеї. Постійно ця орхідейка цвіте, дорощує квіти. Такий неймовірний гарний окрас. Має дуже таку квітку канапату. Це гаряче таке сонце. Безподобна орхідея ця. А запах має такий гарний, гарний запах має. До речі, Лас-Вегас теж пахне. Такий має центр носик біленький, губа малинова. Дуже гарна така краса.
І кущ гарний, в неї є тут 4 квітоноси, п'ятий вона ростить. Також рядом є отака також орхідейка, така венозниця жовтенька. Також вона дорощує, дорощує, дорощує. Вже би зрізала цей квітонос, та ще дорощує, дорощує. Ну, якщо їй так подобається, хай вона ростить. Теж гарна така квітка, велика, крупноквіткова. Біля неї така моя краса Sunset Love. 18 бутонів має. Така безподобна орхідея. Пишнюча така. Самий окрас її такий гарний. Оцей канапатий краб просто безподобний. Цей краб канапатий такий. Гарна дуже також орхідея, також вона пахне. Пахне мені ця орхідея апельсинами. Оце така колекція жовтеньких. Тут нижче вам покажу, як цвіте у мене Sweet Girl. Солодка дівчинка. Також сонячна орхідея, дуже з такою гарною розмальованою губкою. Дуже має насичений колір. Як розпускається, дуже має такий ніжно-ніжно-ніжно-ніжно-жовтий такий. Таке курчатко легесеньке, легесеньке таке. А як уже стає старша квітка, починає набирати більш насиченого кольору. Тут губа у неї така дуже веселкова, така дуже гарна. Це додає її окрасу. Так, далі вам покажу, які орхідейки йдуть. Це моя Ліодоро розпускає свої квіти. Далі йде отака моя краса жовтенька. Моя інтрига жовта Лімпопо. Я її цього року собі купила, вона дорощує бутони. Отака красота жовтенька, з такими гарними розмальованими квітами. Вона має два квітоноси.
Тут підсушує уже, десь по квіточці починає скидати, але також просто безподобна. Зараз виключу підсвітку і буде краще видно без підсвітки. От виключила підсвітку, краще буде видно. От бачите, скидає уже свої квіточки, по одному вже скидає. Оце така моя лімпопо. Така краса. Далі вам покажу свого попугая. Такий безподобний букет попугаю. І так він цвіте і цвіте, і дорощує. Отакі шапки оці з квітами він мені дорощує. Отак загнувся вже аж туди донизу. Хочу показати, як він закрутив свій оцей квітконіс аж туди. Навіть не знаю, треба рахувати, скільки тут є квіток. Така шапка квітів, цих жовтеньких, також з такими розмальовками. І що хочу сказати, що такий сорт, що дорощує свої квіти, але не скидає попередні, які вже наростив. Вигорає трошки квіточка, але не скидає. І це додає орхідея такого більш пишного такого букету квітів. Дуже гарний такий окрас має такий ця орхідея, канапатий, такими штришками. І кожна квіточка індивідуальна. Губа тут така малинова, дуже гарна губа тут. Також моя світленька, та, що я лікувала її. Хочу вам ближче її показати. Квітоносик тут нам мішає. Теж дуже така ніжна сонячна орхідейка. З такими також красивими квітами. І з такими штрихами. Така шапка квітів, не хочу знімати з полиць ці орхідеї.
І біля неї така також дуже сонячна, з таким бордовим, дуже гарним розкрасом. Отака безподобна орхідейка у мене квітне. Це дві разом посаджені ці орхідейки, групова посадочка така. Неймовірно красивий колір цієї квітки. Я думала, що це чармер, а це не чармер. Це зовсім інакший окрас. Чармера не може бути, бо чармер інакше виглядає. Це свіжі квіти розпустилися. Дуже гарний колір такий, бо це вже давніші квіти розпустилися. Вони трошки вже в окрасі стають світліші. Таке золоте напилення стає трошки світліше. Неймовірна краса також цієї квіточки. Також фронтера, але фронтера вже свій окрас втратила. Вже більш така світліша, вона також має жовте таке напилення із таким бордовим розмальовим крапом, такими штришками. Теж така дуже красуня. Це покажу вам свого Сого Діо. Також дуже така орхідея безподобна, сонячна, з таким бордовим наливом. Ось така безподобна орхідейка, дуже воскова, дуже довго цвіте і так підцвітає, квіти скидає, знов дорощує, але колір її не вигорає. Так як ви її бачите, отаку жовту насичену, така вона і є. Дуже гарна ця орхідея, я задоволена також, що вона є у мене в колекції. Безподобна просто орхідейка. І кожна квіточка собі по-своєму індивідуальна. Ця отака, а ця собі має вже більше крапа бордового. Розмальована собі по-інакшому. Безподобна. Також є у мене ще отака жовта. Спанч Боб, це називається ця орхідейка. Це, мав бути метелик, це така напівметелик, теж жовта орхідейка з таким бордовим розмальовом.
Теж сонячна орхідейка, трошки вона вже окрасі стала світліша. От одна пелюсточка у неї йде за щипчиком, а одна йде стандартна. І так всі пелюсточки. Вона цього року у мене перший раз розквітла. І квіточка, бачу, що збільшується її, росте і збільшується, бо розквітла вона меншими квіточками, а стає більша. Також дуже гарна. Хочу показати ще цю пелюстку також. Оця одна стандартом розпустилася квіточка. Отака також сонячна орхідейка. Отак Согодіо виглядає. Дуже такий сонячний і такий легкий, з золотим напиленням Спанч Боб. Отака красота. Також покажу вам свою отаку жовту Сого Лавренс. Також дуже безподобна орхідея з запахом копченої риби, з такою делікатною губкою з розрізом. Дуже гарна також орхідея. Окрас має просто безподобний. І вона не вигорає. Вона прийшла до мене в розмірі 2,5. Я ще її і не пересаджувала, так вона і в стаканчику одноразовому і цвіте, і коріння ростить. Теж дуже шикарна орхідея. Дуже така з такими штришками. Люблю оці канапатки, оці люблю, оці стрижки. Центр такий неоновий всередині, дуже такий гарний носик білесенький, дуже гарна краса така. Така моя жовтенька красота. Такий жовтий, красивий, з такими штришками. Монако. Отам заховався сонячний Лас-Вегас, який цього року у мене Біг Бенг його заступає. Цього року у мене він цвіте перший раз. Така красота. Солодка дівчинка, така красота, жовтенька, сонячна.
Бронзовий Будда, такий вогняний. Sunset Love. Також з золотим напиленням і має крап такий, ну, безподобні, просто дивишся на них. І такий венозний жовтенький теж. Краса неймовірна. Отака краса жовтеньких орхідей. Також лімпопо ще вам покажу. Ну, а на цьому своє відео закінчу. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Якщо хто знає назву цієї орхідейки, підкажіть, будь ласка, буду дуже вдячна. А я всім бажаю мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!